На мітинг до міської ради зібралося кількадесят жінок і навіть з дітьми. Ідею зібрання озвучила вагітна депутат міськради.
Це заборона продажу пива, слабоалкогольних та алкогольних напоїв в кіосках та мафах нашого міста. Абсолютна заборона – це саме ті торгові точки, де неможливо проконтролювати продаж нашим діткам та підліткам. Заборона продажу взагалі в стаціонарних магазинах пива та слабоалкогольних і алкогольних напоїв з 22 до 8 ранку. І третій пункт – це заборона розміщення будь-якої реклами стосовно пива, пивних брендів, алкогольних, слабоалкогольних напоїв і їх брендів на зовнішніх носіях, наприклад, на вітринах магазинів.
Депутат каже, що на підтримку ідеї зібрано більше 4 тисяч підписів житомирян. На противагу у сесійній залі ідею сприйняли скептично. Більшість виступаючих в обговоренні висловлювалися на підтримку торгівлі спиртним у кіосках, вбачаючи в тому чи не головне джерело прибутку підприємців.
Я надеюсь, что все из нас понимают, насколько серьезно сейчас лишить вот этот малый бизнес, я вам скажу честно, самой основной статьи дохода. В ночное время, если они перестанут торговать, то у нас исключится вообще количество магазинов, особенно ночных. Их просто не будет.
Підприємці, які встановлювали ці малі архітектурні форми, брали кредити, брали в кредит обладнання. На сьогоднішній день наша заборона, дуже багато людей ну, просто підведе під монастир, як кажуть.
Не там вы ищете проблемы. Ищите проблемы там, где нет закона, где торгуется, где есть стихийная торговля.
Вы поймите, я не говорю, что это решение остановит, просто мы остановим пьянство в нашей стране. Нет, это первый шаг. Давайте сделаем первый шаг.
Виступ Наталі Боровської підтримали поодинокі оплески в залі та житомиряни, думкою яких цікавилася наша знімальна група.
Треба якісь вводити ограничення на продаж спиртного, особливо в ночний час.
Це дуже погано.
Я положительно отношусь до цього, щоб запретити продажу, а можна і навіть і днем запретити біля шкіл, біля дитячих садиків.
У нас і так нація дуже спита, і дітям продають.
Тільки положительно. Давно пора.
Как-то бороться с этим все-таки нужно. И если будет этот запрет, во-первых, молодежь меньше будет употреблять спиртные напитки, ну и тише, наверное, в городе станет.
Рішення про заборону торгівлі або будь-які обмеження сесія міськради не прийняла.